З 2023 року в нашому місті в культурному центрі Центральної міської бібліотеки проходять заняття з нейрографіки. Нейрографіка – це метод творчого самовираження і психологічної самодопомоги, який поєднує малювання, психологію, нейропсихологію та елементи коучингу. Його суть у створенні особливих графічних малюнків, які допомагають трансформувати внутрішні стани, зняти стрес, краще зрозуміти себе або знайти рішення складної ситуації. Зараз відвідувачі занять з нейрографіки демонструють свої роботи в холі міської бібліотеки. Їх може переглянути кожен бажаючий.
В холі нашої центральної міської бібліотеки розпочала функціонувати нова виставка робіт з нейрографіки «Від терапії до мистецтва». Хочу сказати, що з вересня 2023 року ми почали проводити заняття з нейрографіки. Спочатку ми спробували, чи це буде цікаво нашим людям, чи ні. Ви, мабуть, вже знаєте, наші шановні містяни, що ми намагаємось завжди в бібліотеці проводити щось нове, цікаве і шукаємо нові напрямки роботи. І ось коли я дізналася, що в місті є така чудова людина, як Тетяна Васильівна Амельченя, яка є інструктором з нейрографіки, і вона працює з дітьми в цьому напрямку, я запропонувала їй, а чого б не спробувати в нашій центральній бібліотеці збирати дорослих, молодь, може, і діти захочуть приходити, якщо їм цікаво, спробувати. І ось ми спробували. Перші рази у нас навіть був аншлаг. У нас було таке, що і 60 людей приходило за об'явою, за оголошенням. Ми думали, де їх всіх розмістити в нашому чудовому культурному центрі, бо, звичайно, це ж повинні бути столи, і ми не чекали, що буде так багато людей. Потім ми вирішили, що треба робити це дозовано, за записом, тоді це буде зручно і Тетяні Васильівні як інструктору, тому що це не просто малювання. Їй потрібно підходити до кожної людини, кожного учасника, допомагати, підказувати. Це час, і це для того, щоб це було дійсно правильно, повинно бути десь до 15, до 20 людей. Ми почали робити оголошення і пропонувати запис на заняття. І тоді у нас пішло вже до 20 людей, було чудово, всім було зручно. Тетяна Васильівна, як інструктор, знаходила час для кожного, вона підходила, підказувала, розказувала. Взагалі, якщо хтось з вас уже цим цікавився, нейрографіка – це один з напрямів роботи психології, це арт-терапія.
Є багато зараз таких занять проводять багато хто. У нас Тетяна Василівна інструктор, яка навчалась на відповідних курсах, вона має право це проводити ці заняття, вона в цьому розуміється, на цьому, вона сама цим займається. Тобто людина-практик, навчена, як у нас кажуть, і їй є що розказати і показати тим, хто приходить. Приходять у нас люди різного віку. У нас ходять діти, у нас ходять підлітки, у нас ходять молодь, ходять дорослі люди. І кожен знаходить там те, що йому цікаво. Часто проводяться заняття за напрямом. Ось там, наприклад, сьогодні у нас тема особисте, да? Завтра у нас тема гроші, післязавтра у нас ще якась тема. І оголошується ця тема, люди записуються, приходять. Воно нібито комусь здається незрозумілим, поки ти не починаєш цим займатися. Для людини це свого роду психологічна розгрузка, розвантаження. Ми розуміємо, що в наш час, коли кожна людина має якось шукати способи боротьби зі стресом, в якому ми живемо 3 роки, і ми розуміємо, що він у нас є, як би ми не намагались його <laughs> не замічати, не помічати, але ми живемо зараз в такому світі, що він, певно, є в кожного з нас. І кожен шукає можливість з ним якось працювати. Ось нейрографіка – один з видів занять, який допомагає людині зняти стрес. Я думаю, що треба спробувати. Якщо є така можливість, тим більше, що це безкоштовні заняття. Це заняття, ви знаєте, ми намагаємось робити для того, щоб у наших людей, містян, була якась можливість проводити цікаво вільний час. Безкоштовні заняття 2 рази на місяць з вересня ми продовжимо це заняття. Зараз у нас канікули у Тетяни Василівни, але з вересня ми будемо відновляти ці заняття, тому я запрошую всіх, кому це цікаво, кого зацікавило це чудове мистецтво, створення чогось нового. Як кажуть психологи, завдяки цим роботам у людей просто з'являється можливість відновити чи навіть створити нові нейрозв'язки. Я не знаю, як це працює, але ж вони якось це дослідили. І ці нейрозв'язки дають можливість трошечки по-іншому мислити, по-іншому поводити себе. Мабуть, це класно. Зрозуміло, що для цього не один раз треба прийти і не один малюнок зробити. Але це зовсім не про малювання. Тут зовсім не треба мати якісь таланти малювання, це зовсім не про це. Це психологія. І якщо от людям цікаво, і якщо ви хочете трошечки спробувати себе і зрозуміти, чи підійде вам це для зняття стресу, або просто для того, щоб якось трошки розслабитись, я запрошую всіх до нас з вересня. Слідкуйте, будь ласка, за нашою сторінкою на Фейсбуці Центральна міська бібліотека міста Горішні Плавні.
де ми викладаємо інформацію про всі свої заходи. І не тільки нейрографіка, у нас багато цікавих майстер-класів, я думаю, може це бути цікаво, багато заходів. Тому запрошуємо підписатися, запрошую слідкувати. Я хочу принагідно подякувати щиро Амельчені Тетяні Васильівні за те, що вона є, ну, по суті, нашим волонтером. Вона безкоштовно в свій вільний час проводить ці заняття з людьми, і вона до них ставиться дуже відповідально, бо вона взагалі людина така відповідальна. І просто знайти час зараз для того, щоб проводити безкоштовні заняття, це також, я вважаю, дуже класно. Я за це їй дуже вдячна. Я сподіваюся, що я висловлюю зараз подяку не тільки від себе, але й всіх, хто ходить на ці заняття.
Прийдіть, подивіться на роботи з нейрографіки і ви. Можливо, вас теж зацікавить цей вид арт-терапії. Зараз заняття з нейрографіки на канікулах, втім вже з вересня вони відновляться і кожен бажаючий зможе взяти участь.